Як я заробив свою першу онлайн зарплату в житті взагалі, да? Ну я був ще студентом в Одесі, І от пам'ятаю, тоді тільки починав Інстаграм, пости всі пости і так далі. І всі пацани ходили тоді чи офіціантом десь працювати, чи десь на строки, чи там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в інсті, які щось... я що вони на роботу не ходять. А я бачу, поняв, вони в кафлуєшки ходять, щось оплачують собі. Я до них подойду і говорю, а це що буде, батьків тебе бачать, чи що, звідки, ти ж нічого не робиш, звідки тебе? Він каже, то ось в інстаграм публікуй, реклама там мені за це платять туди-сюди. Я начал цим цікавиться, Ты не представляешь, что было вообще. Я пацанам говорю, вот инстаграм, на него можно зарабатывать. Он говорит, дебил, иди на работу вообще. А я говорю, нет, мне это интересно. У меня даже телефона тогда не было нормального. Я на ноутбук скачивал эмиля... эмулятор андроида и через дело там шесть фотки обрабатывал, чипосты писал. Ну, это вопрос до того, если хочешь, найдешь, как делать. Я начал ставать блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювалися досвідом. А потім ми там займалися якимось розкрутки піарами і так далі. Автоматизація почала появлятися. Я цим займався. поняв, як вирублять у зібра. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилася людина, яка мені казала. А чого ти це робиш безплатно? Ти думаєш, що поставиш, які ти оброби роботи, робиш, що ти класні речі робиш, блогеру щось там результати, писики не збільшуються. Поставимо таку цену на величку, я поставив цену, ніхто не відказався. Всі, хто були моєму точці, сказали, що То, ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, що з тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент просто в якусь живу, мене клопи мене кожен день писали. А я просто виконую, виконую якісь роботи онлайн. Я тоді зрозумів, что слава Богу, я верну выбрав верный напрямую в житті. Я после того в онлайне, и все, і не дай, вообще не випався, слава Богу. Бо, Бачишь, что все заложнись в теле, тут втыкают. Все в онлайні, Вообще, даже телек уже никто дивиться. На телеке YouTube смотрят, На телеке уже телек не смотрят. Ну вот так